Журналісти NGL Media провели розслідування щодо того, як судді виправдовують нетверезих водіїв. На зв'язку з нами зараз Максим Піхо, журналіст NGL Media. Пане Максиме, вітаю в ефірі.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, чому ви, власне, вирішили провести таке розслідування? Себто масштаби цієї проблеми значні?
Ну, це більше не розслідування, скільки аналітика. Вирішили ми його дослідити так, знаєте, бо детально всі знають там, що дуже часто нетверезі водії уникають відповідальності та продовжують там керувати своїм транспортним засобом. І, власне, такі розмови є, але ніхто так докладно це не перевіряв. І тому ми вирішили просто взяти статистику судову за 5 років та подивитись, ну, власне, чи дійсно водії уникають відповідальності, чи наскільки це часто. Ну, от ми говоримо про те, що за нашими результатами це кожен п'ятий водій фактично уникає адміністративної відповідальності за нетверезе водіння.
А скажіть, Максиме, а чи існує статистика скоєння дорожньо-транспортних пригод чи якихось тяжких злочинів водіями в нетверезому стані?
Ну, поліція веде таку статистику, там вона не така детальна, не така докладна, проте вони фіксують кількість ДТП на дорогах країни і додатково фіксують причини цих дорожньо-транспортних пригод. Зокрема, можемо сказати те, що за 24 рік, наприклад, вони зафіксували понад 1000 ДТП, спричинених п'яними водіями. І з них там 110 людей загинули, і 1300 було травмовано. Тобто така статистика ведеться. Проте, ну, ми не можемо побачити номери справ, порушників і так далі. Це суто цифри, які тільки говорять про саму кількість.
Ну, але проблема все одно серйозна, так? Як працює система, судова система, наскільки це характерне явище виведення з-під відповідальності водіїв, які були зафіксовані в стані алкогольного сп'яніння під час кермування автомобілем?
Ну, дивіться, судова система працює так, що патрульні, умовно кажучи, виявили водія, в який, на їх думку, в стані сп'яніння, передали протокол до суду з усіма відповідними матеріалами, і вже далі суддя за наявності всієї інформації, що йому передали поліцейські, вирішує, чи було тут порушення водієм, тобто чи був він, наприклад, в стані сп'яніння, чи не був. І відповідно саме вже від рішення судді здебільшого залежить, чи буде водій притягнутий до адміністративної відповідальності, чи ні. Звісно, можна казати про те, що тут дуже важлива також робота поліціянтів, наскільки вони правильно, відповідно до всіх чинних інструкцій, це все зроблять та передадуть до суду. Але можемо сказати, що судова статистика свідчить про таке, що все-таки кожен п'ятий водій уникає відповідальності за даними, які ми отримали. Крім цього, можна сказати, що судді здебільшого іноді доволі суб'єктивно вирішують питання того, чи притягати водія до відповідальності, чи ні. Ну, тобто тут вже від самого судді і від його особистих думок залежить те, чи буде він вбачати порушення в діях водія, чи не буде, зокрема.
Так не повинно працювати, зрозуміло, і тому тут ще, мені здається, тут питання роботи експертиз. Що вам вдалося з'ясувати, наскільки якісно працює ця система? Ну, щоб це не було, знаєте, таке суб'єктивне рішення судді. А був водій в стані алкогольного сп'яніння чи не був, а хто його знає насправді? Це має бути все задокументовано, правда?
Ну, звісно, так. Тут справа здебільшого в тому, що судді доволі часто зважають саме на порядок проведення огляду водія, чи було йому показано сертифікат драгеру, чи було йому запропоновано огляд в медичному закладі і так далі. Умовно кажучи, якщо суддя вбачає в тому, що йому передали протокол, де дійсно там, наприклад, підтверджений стан сп'яніння за допомогою драгеру, там якийсь один проміля тощо, і суддя може, тут же від нього залежить, чи буде він прискіпуватись далі до того, наскільки правильно за алгоритмами поліцейські склали протокол, передали його до суду, наскільки вони правильно провели цей огляд, чи було запропоновано там чи було показано водію сертифікацію драгера тощо. Умовно кажучи, якщо суддя не хоче притягати водія до відповідальності, він доволі багато функцій і можливостей на це має. Тобто можна, звісно, можна завжди знайти до чого прикопатись і сказати, що, наприклад, ви не запропонували водію огляд в медичному закладі, попри те, що вже водія підтверджений стан сп'яніння за допомогою драгеру.
А скажіть, цікаво, якою є реакція поліції, якщо ви зафіксували, коли вони фактично складають протоколи, а потім бачать, що все це розбивається в судовій системі на нуль?
Ну, як я розумію, поліція так докладно це не відстежує, проте є випадки, наприклад, ми зазначаємо про це в статті, на прикладі судді Сторожинецького районного суду Василя Бужори. Він дуже багато закрив справ одному з відділів поліції місцевої, ну, дуже багато протоколів, умовно кажучи, відхилив, що там немає доказів стану сп'яніння або ще щось. І поліціянти подали скаргу в Вищу раду правосуддя на ці факти, встановленими, ну, на їх думку, порушеннями, передали скаргу до Вищої ради правосуддя, і Вища рада правосуддя її розглянула та притягнула суддю до дисциплінарної відповідальності, дали йому усне попередження. І, до речі, це дійсно вплинуло на суддю, оскільки його відсоток закритих справ після того моменту, як йому видали це попередження, знизився там, якщо не помиляюсь, з 50 до 20 або навіть менше.
А скажіть, от резонансні якісь справи, та, в яких задіяно багато людей, які викликають серйозний громадський резонанс, а вони якимось чином впливають на роботу системи?
Так, звісно, ну коли за цим, умовно кажучи, стежать, то, звісно, буде, як би мовити, коли ти розумієш, що за тобою спостерігають і твоє рішення буде винесено на загальний осуд у випадку, якщо це рішення неправильне або не відповідає законодавчій базі, або не відповідає здоровому глузду, то, звісно, твоє рішення, ти будеш розуміти, що тобі треба, ну, вже підійти з достатньою експертизою та правильно все провести і не прискіпуватись, умовно кажучи, до якихось формальних помилок, як це доволі часто буває, як ми це помітили.
Що ви скажете про, даруйте, будь ласка, корупційний момент в усій цій історії?
Ну, тут сказати складно, бо ми не перевіряли, <laughs> ми не можемо виявити, чи був факт корупції в тому чи іншому рішенні. Проте ми можемо впевнено сказати, що з понад 2000 суддів ми маємо близько 63 судді, які в половині випадків і більше п'яних водіїв відпускають і не карають відповідно до того, як мали б їх покарати. Тобто, умовно кажучи, ну, з 2000 суддів знайшло 63, які більш, умовно кажучи, м'яко ставляться до нетверезих водіїв. І тут, власне, тут може бути корупційний момент, може бути індивідуальний, що суддя, наприклад, дійсно вбачає в тому, що поліцейські йому там щось додатково до протоколу не надали серйозною і суттєвою помилкою самих поліцейських, і тому він може цілком закрити цю справу. Тобто тут складно сказати, чи дійсно там суддя, умовно кажучи, отримав якусь вигоду за своє рішення, чи не отримав. Бо це також як...
Можемо лише здогадуватись, я так розумію. Ну, от, хоча, знаєте, я вас слухаю, я думаю, що ось цей вислів про те, що у нас поки що закон як дишло, та народне таке прислів'я, на жаль, поки що це працює ось таким чином. Максим Піхо, журналіст NGL Media, ознайомив нас із цією проблемою у встановленні винних під час дорожньо-транспортних пригод, зокрема, винних, які перебували в стані алкогольного сп'яніння. Слухаємо новини.